Україна має перевиконати завдання для вступу до Євросоюзу, адже вже наприкінці цього року мають бути перемови про майбутній вступ до ЄС. Про це йшлося під час другого дня Київського безпекового форуму. Також українські парламентарі окреслили очікування від саміту НАТО, що відбудеться у Вільнюсі. Усі деталі ми розпитаємо у кореспондентки П'ятого Лідії Середюк. Лідія, то хто сьогодні присутній на заході, які ще теми обговорювали?
Аню, у другий день Київського безпекового форуму теми обговорення ті ж самі актуальні, що й були напередодні. Це вступ України до Євросоюзу та до Північно-Атлантичного альянсу. І якщо напередодні тут були зосереджені в офлайн режимі чи особисто іноземні політики, дипломати та міжнародні громадські діячі, то сьогодні акцент зміщений саме на українських діячах і обговорювали, звісно, те, наскільки Україна готова вступити до Євросоюзу і стати членом безпекового альянсу. І окреслювали також очікування від саміту НАТО, що має відбутися у Вільнюсі, адже раніше партнери так натякали на тому, що Україна почує багато конкретики на цій важливій події. А сьогодні зазначили такі сподівання, що не лише конкретні заяви потрібні, а й конкретні дії стосовно руху України саме до НАТО і до Євросоюзу. Докладніше про це я пропоную зараз послухати.
Мені дуже хотілося, щоб на саміті в Вільнюсі після помилок Бухареста ми почули запрошення в НАТО. Нам потрібно в цьому році чітка перспектива членства України в НАТО на саміті в Вільнюсі. Нам потрібно відкриття перемовин в цьому році щодо ЄС. Нам потрібна перемога, тому що Збройні сили України здатні відвоювати всі території. Нам потрібна лише зброя.
Отож, і йшлося сьогодні і про відповідальність української держави на шляху до євроінтеграції, адже Україна як країна-членкиня, країна-кандидатка на членство у Євросоюзі має виконати таких собі низку домашніх завдань і лише тоді розпочинати перемови на вступ до Євросоюзу. І очікується, що це повинно бути уже наприкінці цього року, якщо, звісно, ці завдання будуть виконані. От стосовно цього я пропоную послухати думку української опозиції.
Наше членство в ЄС і НАТО, виконання нами критеріїв, чітке збереження графіку, бо жовтень – це є завершення оцінки українських здобутків по початку переговорів, і грудень – це рішення Європейської Ради по початок переговорів. Бо надзавдання для нас, і ми не маємо іншого варіанту. Вікно можливостей дуже вузьке. Ми маємо почати переговори про членство за цього Європарламенту. Ми маємо почати переговори про членство за цієї Єврокомісії. І ми маємо почати переговори про членство за цією Радою Європейського Союзу. І це буде безвідповідально, якщо ми не вийдемо на цей результат.
Прагнення стати повноправним членом Євросоюзу Україна утвердила вже давно і надто під час війни буквально на полі бою відвоює демократію цілого світу. І сьогодні ж перший заступник голови Верховної Ради окреслив стосовно завдань те, що потрібно не те, що їх виконати, а й перевиконати, аби вкотре довести нашим партнерам, що Україна себе бачить незмінною частинкою ЄС. Докладніше про це давайте будемо зараз слухати.
Ми не можемо виконати критерії на 99%, маємо виконати їх на 105%. І тоді це буде зрозуміло, що цей will України, він реально є, і він пов'язаний якраз із розумінням політичного класу, того, що 95% населення, я перепрошую, хоче і бачить Україну членом Європейського Союзу. Щодо нашої інтеграції до Північно-Атлантичного альянсу, мені здається, тут трохи ситуація, ну, не зеркальна, не протилежна, але трохи інша. Тут забагато залежить зараз від того, як бачать це партнери.
І от стосовно думки партнерів, про неї йшла мова напередодні, у перший день Київського безпекового форуму. Там партнери і Сполучених Штатів, і європейські, вони зазначали, що НАТО готове всіляко поглиблювати співпрацю з Україною і в перспективі бачить її членом і НАТО, і Євросоюзу, але коли йдеться про часові межі, то тут немає консенсусу між країнами-членами НАТО. І ж сьогодні так в основному підводили риски з попереднього дня і глибше вже обговорювали ці євроінтеграційні процеси України, а також вступ до НАТО і очікування від саміту НАТО у Вільнюсі, адже очевидно, що там буде дуже багато важливих процесів, які Україна сподівається почути і побачити. Ну а зазначу, що саме зараз форум ще триває і попереду багато важливих панелей, такі як підтримка українських ветеранів та постраждалих від війни і якою має бути євроатлантична структура безпеки. Отож, такі новини, Аню, з 15-го Київського безпекового форуму.
Дякую, Лідія, за інформацію. Лідія Середюк була з нами. Почули ми теми, які обговорюють просто зараз на Київському безпековому форумі. Без київської реєстрації не герой. Родинам загиблих військовослужбовців, які захищали Україну в складі ЗСУ та ТРО, відмовилися виділяти гроші на пам'ятники. Все через те, що вони не мали столичної реєстрації. Історія набула розголосу, і що з того вийшло, розкажуть журналісти «П'ятого».
Важко, важко, коли Воєнком стає на коліна і каже: ви знаєте, ми не вберегли вашу дитину.
Війна забрала в Оксани найдорожче – сина. Артем Хованський навчався за кордоном, мав гарні перспективи роботи. Але після 24 лютого потайки повернувся додому, щоб захищати Україну в лавах стрілецького батальйону «Карпатська Січ». Загинув на бойовому завданні на Донеччині.
Я взагалі не знала, що він на нулі, що він там. І 22 роки хлопчику, ну, тобто він мені присилав фото зі Шрі-Ланки, ремонти, відео, і я вважала, що він там.
Поховали захисника на алеї Героїв лісового кладовища у Києві. Після цього Оксана дізналася, що їй не можуть виділити гроші на пам'ятник. Відповідь у різних кабінетах була одна. Син не мав київської реєстрації, в народі прописки.
Коли ми йдемо в облдержадміністрацію, мені кажуть, він Київ, цим займається місто. Коли я йду в місто, мені кажуть, ви область, ідіть в обласну адміністрацію. А Херсон каже, вибачте, ви у нас не поховані.
Таку саму відповідь від чиновників почула й Ольга Філіпова. Її чоловік Віталій в перший день Великої війни пішов добровольцем у київську тероборону. Героїчно загинув під час визволення Харківщини від рашистів.
Коли Філіпова забирали із Києва, ніхто ж не питав у нього його реєстрацію, прописку, так. Чому це питання стало таким гострим на момент навіть не поховання, а встановлення пам'ятнику? Чи вони не є такими героями, які не мають київської прописки?
Історії сімей полеглих бійців набули розголосу, і своє слово сказала Київрада.
Ніхто не запитував в них прописки, коли вони йшли до військкоматів в територіальну оборону і боронили Україну, коли вони віддавали своє життя за цілісність нашої держави. Зараз вони, на жаль, вже отримали довічну прописку на київській землі, на київських цвинтарах. І ми маємо віддати останню пошану і подяку цим захисникам.
Ініціативу Європейської солідарності підтримали 69 депутатів, ще 14 не голосували.
Наша фракція однозначно цю ініціативу підтримує. Бюджет міста Києва достатній для того, щоб виділяти будь-які пільги для військовослужбовців, які захищають зараз столицю на фронті.
Процедурно ми маємо просто чітко дати виконавчому органу розуміння, як це документально оформити. Я впевнений, що ми маємо підтримувати такі родини і, зокрема, таких бійців.
Родини загиблих героїв кажуть, справа не в грошах, адже це люди, які загинули за волю та майбутнє українців. Віталій Залевський, Олена Рибінська, Микола Чеботарьов та Орест Пона, 5 канал.
Це була остання інформація.